Всім привіт! Зараз ви побачите таке ВІДЕО, що це просто жесть. Ви просто подивіться на реакцію військових, на поведінку, верніше, і поліцейських, і їхні дії. На ВІДЕО вони перевіряють документи в молодого хлопця. І той біжить, вибігає на дорогу, і тут збиває його машина. І ви просто подивіться на реакцію цих всіх людей. Я вам скажу, про що свідчить ця реакція. Ця їхня поведінка, реакція на такий факт не є адекватна, тому що це поліція, військові, та? І то, що вони роблять, це злочинці. І вони усвідомлюють це в підсвідомості. Вони усвідомлюють, що вони вчиняють злочин. Ну так ось, рано чи пізно необхідно, щоб всі ці люди понесли відповідальність. І що саме страшне, що там не просто військові, там ще й поліція. І поліція тікає як злочинець з міста злочину чи з міста ДТП. Вони просто всі запригують в бус і тікають. Дивимося ВІДЕО.
Документи, будь ласка. Моє посвідчення, уповноважена особа, перевірки документів. Придурок, блин. Ох і ідіот, блин. Та голова, блин, такий. Поехали. Что, блин? Ти бачив? А що це таке? Це що, голова, блин? Прикинь, почали перевіряти, воно дернулось, побіжало. Прикинь. Не, я
І саме влада Зеленського покриває це. І саме влада Зеленського дозволила це. Тому що вони знають, що вони ніякої відповідальності не понесуть від слова зовсім. Тому і Зеленський повинен нести відповідальність за це все, що коїться зараз в Україні. Саме він є очільником цієї банди. Війна, друзі, вже йде до закінчення. І Зеленський буде все робити, щоб втікти з України, скоріш за все, у Великобританію. І основна задача – не дати йому це зробити. Зеленський повинен бути арештований і відповісти за всі злочини проти українців. А злочинів там, вбивств, мільйони. Жоден президент не зробив стільки шкоди, скільки цей ігрок на роялі.